Дітей виганяють зі школи. Це селище Набережне, прямо під Одесою. І це єдиний тут навчальний заклад.
У нас э, по закону как бы идет реорганизация, то есть это тридцать вторая статья. Э, Реорганизация распространена на малокомплектные школы, э, в которые мы думаем, что мы не входим. Но э, реорганизация также де- начинает действовать с, двадцать, с первого сентября две тысячи двадцать четвёртого года, ну и закончиться должна двадцать седьмым годом.
Суть реорганізації в цій школі – ліквідація десятих та одинадцятих класів. І тут її вирішили провести просто зараз, не давши можливості дітям довчитися. Хоча завершитися ця реорганізація має до дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто на здобуття дітьми повної середньої освіти час ще є. Але голова Усатівської сільради вирішив не давати їм такої можливості, кажуть батьки школярів.
Маковичук Юрий Иванович, э, ну как бы да, сказал, что наши дети здесь учиться не будут.
І все через гроші, припускають місцеві жителі.
Були звернення, е, ті ж батьки звертались до мене, ми їздили в область в освіту, е, нам дали відповідь, що е, перереформа, ну, реорганізація буде закінчуватися в двадцять сьомому році. Понятно, що е, в двадцять п'ятому році не набирать більше десятий-одинадцятий клас. Ну, так як в нас почули дзвін ще наперед, зекономить гроші на тому, щоб не доучувати людей. Голова відстаює інтереси себе. Ну, є кошти. Ви розумієте, о чому? Ну, у депутатстві сидять два сина, всі родственники і так далі.
Ну а зараз усім цим дітям пропонують довчатися десь в іншому місці.
Нас просять забрати ці документи, перейти в Августівську школу. Я взагалі не, не розумію, навіщо, якщо це все онлайн. І кажуть нам, ми купили автобус, будемо вас возити. Нащо нас куди возити? Нам це не треба нікуди возити. Нас дванадцять душ. Мене, я живу ось до п'ятдесят метрів від школи. Чого я маю їздити за вісім кілометрів?
Не хочуть цього і самі школярі. Вони кажуть, уже звикли до цього навчального закладу. Та й час, який доведеться витрачати на дорогу, краще використовувати для навчання.
Тому що я тут вчився десять років, тому що якщо я перейду до іншої школи, то в мене займе багато часу пристосуватися до нових умов.
Так, для мене це є проблемою, тому що я хочу довчитися вже одинадцятий клас у цій школі, так як я вчусь у цій школі сьомого класу, та я вже звик до вчителів, до свого класу, до цих класів взагалі.
І проблема зі старшокласниками не єдина в цій школі. Дітям досі не дали підручники.
Друкуємо книжки, В електронному вигляді мені не підходить, тому що дитини немає два гаджети таких вільних, тому що троє дітей, всі навчаються в гаджетах. Книж, книжок в нашому класі нема, п'ятий клас.
А ще тут немає сховища. Дітям доводиться вчитися онлайн, якщо, звісно, світло в селищі є. На прохання батьків до голови сільради облаштувати бомбосховище одні обіцянки. Мовляв, готують документи.
У меня в пятом классе две девочки учатся. Мне эта учеба не нравится, что мы учимся онлайн. Вот на данный момент у нас нету света. Дети непосредственно, мои на данный момент делают беседки уроки. Родители, учителя им скинули домашнее задание, они сидят и делают. Это неправильно. Я хочу, чтобы нам побыстрее сделали бомбосховище. Наша власть местная, она не заинтересована, чтобы было у нас бомбосховище.
А останнім часом із людьми й зовсім відмовляються говорити. Нещодавно вони знов приходили до адміністрації сільради, вимагали дати можливість старшокласникам довчитися.
Через ось цю децентралізацію, коли на місцях місцеві царьки, до яких не можна достукатись, з якими не можна поговорити, вони тікають від народу. Діти підійшли поговорити з головою Усатівської О Т Г, як громадяни України, вирішити питання порушення їхнього права на освіту, і він втік від них. Так само сьогодні директорка втекла від нас.
Ось ця купа паперів – звернення до керівництва селища від людей. Відповідь лише одна. Прохання людей обіцяють взяти до уваги. Як це відбулось, батьки вже побачили. Вчитися дітям не дають. Місцеві жителі кажуть, ходитимуть сюди щодня, поки їх не почують.